Слава Україні! Всіх вітаю на каналі. Хочу вам сьогодні показати таке коротеньке відео по копці картоплі цим міні-картопляним комбайном, який я зробив ще минулого року з грохотної копалки по розмірах приблизних і по відео Юрія Сербіна. Копа... Комбайн цей вже працює другий рік, я ним, ну, задоволений. За свої кошторис, те, що він, він мені обійшовся, він, я довольний його функціоналом. Так, потрібно дещо удосконалювати тако в процесі роботи. Наприклад, щоб мені зараз довелося робити такий комбайн, я б деякі конструкції ну, зразу робив би міцніший, ну і вдосконалював би це. Але так, в принципі, мені його достатньо. Так, на Калимі в основному я буду їздити, працювати ось копалкою Петрика, а це чисто так, собі викопати, ну і там е, дуже близьким людям буде копатися цим комбайном. Вже двадцять сотих він цей рік зробив, десь навіть, можливо, двадцять дві. Є нюанси, дещо ломалося, так просто це все діло не буває. Що у нас було по поломках? Виломало було оцю одну стійку на ножа, отута. Добавили ще один підсилювач, одломало тільки отут трошки і почало гнути. Це вчасно було помічено. Підсилили ще отаким розкосиком і це підварили. В принципі, воно вже працює. Нічого не фарбую, так як я хочу повністю його довести так більш-менш до толку і потім вже щось там трошки пофарбувати. І ще, що тут ось рама була, лопнула отут, у цьому місці. І справа в тому, що я заварив, і воно їй до вечора знов порвалося. Сюди ще тріщина не перейшла, вже вона є знизу з цієї сторони. Потрібно оцей кутник дати аж, буде дати ось до цієї стійки. Більшого такого кутника тут дати і ще якось отут, ну, підсилити. І рама стрійки сорок на сорок зроблено, але все одно її трошки порвало. І отут рвало, не знаю, чомусь іменно оця сторона. Тут якось воно більш це все діло підсилене. Якби вона, можливо, була з якогось швеллера, тоді воно б це все діло краще працювало. Тут також зразу підкинули додаткову стіючку, хоча тут нічого не відломало і все відпрацювало. Ну, тут тонкувата стінка, це ж амортизатор все-таки, щоб була чуть товща стінка, можливо, воно було б це все діло краще.
По звуженню ножа він був у мене п'ятдесят, зараз я його зробив сорок два всередині. І переробив оці прути довші. Зменшив отут на один сантиметр, я опустив, пересверлив отвори, опустився оцією стійкою. Цим же ж в мене ход ножа зменшився, і ніж звузився, і мені сподобалося. Копав я першої пониженої, земляного вала взагалі не було. І вся маса проходила. Я вставлю там відео шортс, і потім ще відео з GoPro камери я там закріпив був. Побачите, як це є. То саме на відео шортс дуже видно, що трактор їхав швидко і був земляний вал. Ще плюс десь там якось зілля чуть підгатило. Але все одно маса, в принципі, проходила з рядка з картоплею, проходила, і вся картопля йшла в барабан та на ленту. Так, є потері, які отут от, губляться поміж оціми сітками. Буває, отут трошки підхватить зілля, як городи у нас не ідеально чисті. Отут наб'є, і коли воно цим зіллям матлошить, також викидає отут ззаду картоплю. І старалися за кожним мішком, коли набивався у нас повний мішок, е, наприклад, там оператори замінювали мішок з картоплею, я цим часом старався зілля підчистити і далі їхали. Так, це доводилося вилазити з комбайна дуже, ну, з кабіни і трактора дуже частенько, але, в принципі, все воно відпрацювало. В свій город ще вдома, дощі це в нас ішли, ще я не, не прибирав, буду також прибирати і починати щось копати. І, ага, ще в нас було, що сталося із таких поломок, це два рази обривало у нас отут раз, вигнуло оцю жесть, потім, коротше, щось попало, якийсь клубень зілля, і взагалі було так, нам його витрощило, отут це все діло, і обломало до, дві досточки, ось одна і ось друга. От, і на деяких були шурупи, просто пообривалися. Ми вже так і докопали, там треба його проволочкою підсилювати, воно все одно їх рве. То, в принципі, картопля просто минала.
І на слідущу падала досточку. Ну, це все діло також заміню на днях, все стану, обслужу. По транспортеру раз також було у нас отут, я ставив брусок, під його щось підгатило, і почало рвати нам оцей було завіс. Ми потім його з дядьком заклепали акуратно назад, відкрутили дошку. Я тут щось перероблю по- по-іншому. Просто картопля деяка, яка котилася по ленті доверху, а деяка просто падала назад в копач, і, і потім вже ж вона поверталася. Ну, вона падала просто в копач. І також тут були попідсилювали, я трошки тут уже його потім облагорожу вже такими прутиками, все на скору руку в польових умовах. У дядька була сварка, то ми там бистренько працювали. Цей механізм відпрацював суперово на двох підшипниках. Ролик також працює. Ну так, більш питань нема. Ці ролики також супер, все працює. Ну, якийсь навіть мінімальний люфт появився. Ну, зносу, я не знаю. Навіть. Ну, це земля якась тут набилась, не бачу я тут лишнього зносу, щоб прям такого. Будемо див... спостерігати за ними. Металевий набагато швидше зносило. Трактор помив, комбайн також трошки помив. Ось. Так як пилюки дуже багатецько було, хочу заодно з вами глянути до фільтра повітряного, що тут в ньому робиться в цьому фільтрі. Так як я ще його не вскривав. Чи є тут взагалі якась пилюка? Так, тут я вже бачу, є. Є пиляка. Ще й доволі таки багатенько. Хочу відкрутити зразу прям на відео сам фільтр і подивитися, чи він пропускає пилюку всередину. Так як пиляки, ну прям дуже багатецько було, ну ви самі розумієте, суха земля, це ось пройшли дощики, можливо, тепер пилюки не буде стільки. Бачите, весь корпус забитий. А тут і так видно, що все сухенько. Все сухенько, все супер. А тут прям страшне, що робиться.
Нема, нема і грама пилюки, так що все працює, все супер. Я зараз туди запхну трапочку, це все діло видму акуратненько, щоб це все діло прочищу, щоб було на наступний раз. Датчик, в принципі, ще не спрацював. Добре, коментуйте, далі вставляю е, відео, як в нас проходило копання одного рядка. Копали під гору заднім ходом і потім піднімався під гору, так як цей копач під гору краще копає або по прямій, бо згори великий підйом, грохота, і ще й картопля дуже сильно танцює у грохоті і не піднімається, а так набагато все краще працює. Тому копали тільки під гору. Добре, всім приємного перегляду, до побачення.